Благодійний фонд «Медик-У» – нова організація у Шостці, заснована півроку тому. За словами її представника Владислава Березного, її діяльність спрямована на допомогу військовослужбовцям Зе Ес У та Т Р О Шостки і Сумської області.
Ми працюємо на е, таку тему медичну. Більше у нас медичний такий напрямок.
Втім, перша волонтерська задумка, втілена у життя, була пов'язана не з медичною сферою. Так, благодійному фонду «Медик-У» вдалося зібрати сто сорок тисяч гривень на вантажну автівку «Фольксваген», яку потім передали одному з підрозділів Т Р О нашого міста.
Ми зібрали благоді... завдяки допомозі міста, підприємців міста Шостка і благодійників, людей звичайних
Наразі благодійний фонд «Медик-У» оголосив збір коштів на закупівлю двох апаратів для вакуумної терапії ран. Як зазначає пан Березний, цей пристрій суттєво прискорює реабілітаційний період після операцій та мінімізує больові відчуття у поранених військовослужбовців.
для лікування обширних рваних ран, осколкових поранень, коли заживлення йде дуже важко. А цей апарат, він виконує дуже швидко заживлення і восстанавливає функціонал руки або ноги дуже швидко.
Владислав Березний від волонтерів-медиків знає, що сьогодні лікарняні заклади не забезпечуються апаратами для вакуумної терапії ран, тож уся надія на благодійників.
Дуже важко вибити або допроситися у лікувальних закладах фінансування цих апаратів. Вони начебто і недорого коштують порівняно з іншими. Це десь приблизно від сорока до п'ятдесяти тисяч цей апарат коштує.
Благодійний фонд працює лише за запитами наших військовослужбовців. Кожна заявка та кожна покупка документуються, підкреслює пан Березний.
З печатками, з розписами посадових особ, кому передається. Кожна копійка у нас на рахунку, кожний рух коштів у нас зафіксований. Будь-які перевірки у нас вже були, перевірки. І міліції, і прокуратури, все нас продивилися, подивилися. Ми працюємо так, як треба.
Наразі на апарат для вакуумної терапії ран благодійники зібрали двадцять п'ять тисяч гривень. Цих коштів не вистачає навіть на купівлю одного приладу, зауважує Владислав Березний. Тож звертається до мешканців Шосткинської громади з проханням долучитися до збору. Це можна зробити, поклавши гроші до скриньки від організації «Медик-У», які розташовані в магазинах нашого міста, а також задонатити на банківський рахунок, зайшовши на офіційний сайт благодійного фонду.